Над їхнім диявольським іміджем добряче попрацювала сталінська та гітлерівська пропаганди. Документи про них фальсифікували цілими пачками, а вони тим часом вперто воювали за незалежну Україну. В новому епізоді «Історії обману» розповідаємо, ким насправді були воїни Української повстанської армії.
На 42-й рік українці опинилися в такій дуже простій ситуації між молотом і наковадлом, як говорили тодішні класики. З одного боку нацистська Німеччина, з іншого боку комуністична Росія. І в цих два тоталітарних хижака хотіли панувати над Україною. І в цих умовах український народ, Організація українських націоналістів мусила запропонувати якусь дієву рецепту, як діяти, що робити, і головне, як успішно захищати українську націю. І в тих умовах вибороти незалежну державу.
Саме для цього досі мирні українці об'єдналися і створили Українську повстанську армію. Хоча перші загони сформовано ще рік до того на Поліссі. Активна боротьба почалася у 43-му.
Творилася як регулярна армія, але з такими територіальними ознаками, коли з певної місцевості, певного села вступали збройні відділи, формували їх, і переважно ці командири чи середня ланка були більш-менш відомі у цьому місцевості, були знаними чи знаковими особами, до того вчителями, просвітянами, синами священників, і діти, які навчалися в гімназіях, закінчили університети. Тобто це була еліта, яка була впізнавана, і впізнаваність їй дозволило те, що на цей заклик пішло дуже багато хлопців в ліс. В ліс для того, щоб боротися.
Тоді українці мали вибір: або їх насильно заберуть служити у радянську чи німецьку армії, або добровільно йти в лави УПА. Ціна другого вибору була високою. Якщо упівців впіймали, то їх та їхніх родичів розстрілювали або висилали у совєтські чи гітлерівські концтабори. А з їхніх історій боротьби створювали вигідні пропаганді міфи. Міф перший: УПА – колаборанти Гітлера. На вірність Гітлеру жодних документів українці не підписували. Навіть батальйон «Нахтігаль», який ще до УПА заснували у складі німецької розвідки Абвер, присягав на вірність не Гітлеру, а українському народу. А комуністична пропаганда зробила ось що. Приписала до упівців усі формування, які були у час Другої світової війни. Батальйони «Нахтігаль», «Роланд», дивізію «Галичина». Хоча насправді це були цілком різні організації.
Тут окремо змішується і підрозділ «Нахтігаль», і дивізія «Галичина», яка мала зовсім інші завдання і структуру, і єдине, що їм поєднувало вояки, які визнавали національну символіку. Це були різні підрозділи, різні армії, які мали різні діаметрально протилежні мету і завдання. З іншого боку, як в одній, так і другій хотіли боротися за незалежну Україну.
Міф 2. УПА ніколи не вступали у бій з німцями. Чому це брехня, підтверджують документи, їх просто тисячі.
Найтакі яскравіші відповідь дають німецькі документи і архівні звіти, які залишилися того часу із Волині, із Полісся, із Галичини, центральної України, де видно, що українці, як і саме населення, чинило опір Німеччині, зокрема їхнім цим насильницьким вивозам, грабіжам, забиранням хліба, реквізицією сільськогосподарських продуктів. І саме УПА провела за дуже багатьма різними оцінками декілька тисяч сутичок і боїв з німецькими військами.
Упівці також робили облави на нацистські в'язниці та ешелони, щоб визволити полонених українців і навіть євреїв. Як могли ОУН-УПА служити гітлерівцям, якщо ті ж нацисти у 41-му ув'язнили в концтабори особисто Степана Бандеру, його родину і тисячі наших патріотів?
Німці дуже чітко в своїх звітах і донесеннях говорили про рух Бандери, про ці акції, про незадоволення і про впертих фанатичних слов'ян, які не хочуть служити ідеям Третього рейху.
Міф третій. Роман Шухевич отримав залізний хрест з рук Гітлера. Совєтські побрехеньки стверджують, начебто головний командир УПА Роман Шухевич отримав нагороду від самого фюрера.
Насправді Шухевич ніколи не був нагороджений, він був нагородженим повстанським хрестом за заслуги золотим, тобто найвищими нагородами УПА. І тут свідомо, якщо маніпулюють і показують оці нагороди, це є така свідоме перекручення або перебріхування, або підтасування фактів, які хрест та хрест, ну, буде залізний хрест.
Пропаганда також звинувачує Шухевича у тому, що нацисти дали йому звання гауптштурмфюрера СС. Хоча насправді головнокомандувач ніколи не мав стосунку до з'єднань СС. Міф четвертий. УПА брала участь у масових вбивствах євреїв у Львові і в Бабиному Яру. Образ упівця-антисеміта витворили найперше німці, щоб списати на когось свої злочини. У 1941 році у Львові саме нацисти, а не упівці, вчинили масове винищення євреїв.
Німці, які сюди прийшли, айнзацкоманди, хотіли представити через, ми маємо дуже багато тих пропагандистів, які на камери знімали, що це була лють місцевого населення, яке було вміло спровоковане, зорганізоване. В першу чергу німці, як <clears throat> панівна нація, організовували це, щоб були ці масові погроми, масові вбивства, які пізніше перейшли в Голокост. І тому я завжди говорю свій аргумент, що в 41-му році українські націоналісти були Займалися державотворчими справами і от на такі маленькі помсти вони не мали часу і більшості займалися державницькими справами, походами на світ, формування української держави.
Цю німецьку брехню підхопила радянська пропаганда і знову злила в одне поняття УПА та українські батальйони «Нахтігаль» і «Роланд». Хоча і ці військові формування на час львівських погромів уже перебували далеко, йшли маршем на Тернопіль та Вінницю.
І радянська пропаганда піддавала маслу всяким сіоністським організаціям, чи найзнаменитішому центру Візенталя, препаруючи, фабрикуючи документи, матеріали про того ж і батальйон Нахтігаль, про Шухевича, про Оберлендера, про участь Бандери в цих подіях. Тому ми не заперечуємо участь окремих людей в тих злочинах, але на загал організація чітко заявляла і усувалася від цих подій, бо першочерговим ворогом були це Німецький Райх, Радянський Союз, пізніше інші окупанти, Угорщина, Румунія.
Відповідальність за трагедію у Бабиному Яру в 41-43 роках ворог теж приписав не нацистам, а буковинському куреню УПА. Але немає жодного документа, який би підтверджував, що підрозділ в цей час перебував у Києві. Насправді він туди прибув уже після розстрілів у Бабиному Яру. Міф п'ятий. Волинська трагедія. У 1943 році на Волині розгорілися справді криваві події, жертвами яких стали і українці, і поляки, які, по суті, вступили у ще одну війну між собою на тлі Другої світової.
На жаль, обидві сторони в 41-му році не дійшли до згоди щодо спільної боротьби проти німецького і радянського окупанта. Бо як і одні, і другі були поневолені. Як і німецька, так і радянські сторони всіляко підігрівали цей конфлікт і були зацікавлені в тому, щоб його розмурхати. З іншого боку, поляки, лондонський еміграційний уряд також не робив кроків назустріч для українців, а навпаки так само ставив такі ультимативні накази, що кроку назад, що це польська земля і це має бути в майбутньому в складі польської держави.
Цивільні жертви справді були з обох боків, та польські історики називають ті події етнічною чисткою, а українські науковці стверджують, це була вимушена відповідь на дії самих поляків.
Перейшло в відкритий збройний конфлікт, який на Волині забрав, за неофіційними даними, 15-18 тисяч поляків і десь 12-15 тисяч українців. Тут складно дуже виявити кількість жертви. Поляки пишуть про 100 тисяч офіційні кола. На жаль, з цими підрахунками дуже близькими, передусім Делегатури армії Крайової, яка писала, ми можемо говорити про 15-18 тисяч. З іншого боку, так само поляки були учасниками активних збройних підрозділів і націоналістичного підпілля армії Крайового, були так само служили допоміжною поліцією на німецькій службі, так само активно проводили свою бойову діяльність в червоних партизанах.
Полеглих в усіх цих формуваннях поляки зараховують у кількість жертв Волинської трагедії. У будь-якому випадку ці події справді трагічні і для українців, і для поляків.
Польсько-український збройний конфлікт був зайвим в цій, фактично був третім фронтом, і оця війна не красить ні поляків, ні українців. Тут повинен бути консенсус дві, що історія повинна не ділити, а навпаки поєднувати. І не треба проєктувати минулу історію на майбутнє. Це, що зробив Гітлер і Путін, вони проєктували минуле на майбутнє. Цього категорично не треба в нормальних цивілізованих країнах робити. А навпаки, ми бачимо, що братня допомога Польщі, допомога і Чехії, і Словаччини, інших наших сусідів, які знають, що це таке радянський комуністичний чобіт, є запорукою для допомоги і братерства.
Міф шостий. Радянські спецслужби не перевдягалися в однострої УПА. Насправді, таким карнавалом червоні регулярно намагалися дискредитувати упівців.
Методом маскування, передягання, створення лжебоївок, лжеформування, вони творилися із спеціально підготовлених агентів. Є доповідна записка радянського прокурора про всі ці події. Це все навіть внутрішні є документи, які чітко розписують, що перевдягання, вбивання, закидання дітьми колодязів, інші оці такі страшилки, які випускали, це були продуктовані в кухні НКВД, КГБ пізніше. Спеціально залишалися свідки, які мали 6-7 років, тобто їх чомусь не вбивали, коли всю сім'ю вибивали, старші бачили, а маленького лишали, пізніше його виховували, от як приклад, щоб розказувати це.
У переодяганні особливо відзначився агент НКВС Ніколай Кузнєцов. У 44-му році він застрелив у Львові нібито від імені упівців віце-губернатора Галичини Ото Бауера та шефа канцелярії Галицької адміністрації Гайнріха Шнайдера.
Перевдягався то на німецьких і стріляв в наших, винищував українську інтелігенцію, або пізніше, вбиваючи німецьких офіцерів чи урядників, підкидав тризуб або мазепинку, або такі речі, які би належали до українських націоналістів. І таким свідомим чином він провокував німецьку окупаційну владу для того, щоб та вчинила злочини проти місцевого населення або провокувала репресії, тобто першого ліпшого страчували, кожного десятого на вулиці хапали, чи в ресторані, чи в кінотеатрі.
Але товарища Кузнєцова наздогнала справедливість посеред бандерівського лісу на Львівщині. Загинув він у тій же ж карнавальній німецькій формі. Міф сьомий. Нюрнберзький трибунал засудив вояків УПА. Такі побрехеньки відверто висмоктані з пальця, бо жодний документ цього не підтверджує.
Ми маємо всі опубліковані томи англійської мови Нюрнберзького процесу, жодних УН, УПА, Бандери, Шухевича, дивізії Галичина чи будь-кого з українців ви там не знайдете. І це сучасна російська видумка вже 90-х років, коли російська пропаганда зображувала українську державу як недодержаву, державу, яка була нащадками фашистів. І зараз ви подивіться промову до 80-ліття Сталінграду, як Путін говорив: от видите, бандеровці їдуть на танках з німецькими хрестами. Тоді їхали і тепер їдуть. Це він говорив на свою публіку, яка мала промити мозги. І тут Геббельс відпочиває. І оці всі напрацювання КГБівській кухні ми бачимо, що актора заграється і повторює одні й ті самі вже фрази останніх 100 років.
Міф восьмий. Упівці – це лише українці. В УПА, як і в нинішніх ЗСУ, був справжній інтернаціонал. Там воювали євреї, турки, казахи і навіть росіяни.
Це була концепція поневолених народів, фронт поневолених народів в 41-му році. І тут ми бачимо, що цей антибільшовицький блок народів був дуже цікавий тим, що він навколо себе об'єднував і вірмен, і грузинів, і азербайджанців, представників народів Північного Кавказу, Середньої Азії, казахів, турків. І навіть були російських і євреїв, яких брали, які хотіли воювати проти безбожного радянського режиму.
Тож саме воїни УПА заклали фундамент незалежної України. І ось це точно не міф.
Недавно помер столітній, остатній сотенний УПА Мирослав Симчич, то він ми приїхали на його 100 років, він говорив, що ця війна продовжується, і ми тільки провели естафету між тими, що воювали за Українську Народну Республіку, ми підхопили її, пізніше ми в таборах її принесли, і тепер ви, діти, наші внуки, правнуки, оцю естафету піднімайте, бо тільки ваша перемога дозволить вашим внукам і нащадкам жити мирно і не сподіватися нового нападу і поневолення від такої Росії.